А процес вже пішов, м'яско піджарилося до червоненького, кинув цибульку, вже цибулька піджарується. Бограч вже на шляху. Ще пів роботи. Кинув моркву, не встиг зняти. І на такому крутому вогнику я то буду жарити хвилин 5. Ну, вже дуже гарно, смачно так пахне, гарно виглядає. Мішаю цілий час, щоб консистенція була всього продукту одинакова. Кидаю я перчик і помідори. І буду те все тушити, поки воно трохи не випарується і не зм'якне перець. Як це правильно, збланшується чи як. Ну, такий стане м'ягенький, втушиться чуть-чуть. І аж тоді вже будуть приправи, картопля, вода. Ой, як гарно виглядає. Супер. О, хвилин 5 пройшло, отак воно виглядає. Трохи цибуля чорненька є. Буде додавати бограчові такий темний колір. Не так, як зупа виглядає, прозора біла, а воно буде таке темне. Ну, якщо добре м'ясо і є жиляки, які спочатку кидаємо пожарити, то воно на другий день чи на третій вже таке, як холодець буде. Але обов'язково має отак тушитися. Бо як так не втушиться, то то буде зупа або борщ з великим кількістю м'яса. Так, кидаємо приправи, сіль, трошки цукру. Там є паприка копчена і хмелі сунелі. То все засипаємо.
Воно трошки почне через приправи пригорати, але то вже буде якраз час, щоб додати воду і картоплю. Приправи досить добрий, хороший смак дають, коли вони ті, що до м'яса, жаруються з м'ясом і при більш високій температурі, бо коли вже їх додати в воду, вже як буде картопля додавлена, то буде трохи не те. Зовсім інший смак буде. Ну, тут можна експериментувати. О, через цукор, трошки цукру там, вже починає все темніти. Знову ж таки, якщо бачимо, що у нас перець ще є, ну, не дуже готовий, вже може бути, але ще не готовий, то без проблем додаємо горнятко води і трохи чекаємо, поки це все втушиться. Вода випаровується і знову йде жарка. Перець повинен з помідорами втушитися. Помідори швидше, перець пізніше. Він же має бути такий майже розлазитися. Моркву саму першу кидаємо, то вона вже там 100% готова. Я знову додав горнятко води. А чому я це роблю? Тому що, як я вже говорив, м'ясо дуже любить болгарський перець. І мені потрібно, щоб м'ясо взяло всі соки. Ну, не всі, майже всі від того перцю, від помідорів. Оте все. І воно, я хочу, щоб так ще втушилося, бо як вже буде картопля, то картопля вже забере ті всі смаки, а то вже буде трохи не те. Воно повинно само по собі приготуватись, і м'ясо саме має бути смачне. По суті, якщо б не давати солі так багато і чуть менше приправ, можна б було зробити такий гуляш чи що. Або щось похоже є м'ясо по-тайськи. Там трошки інші інгредієнти. Ось. Я зараз ще так втушу, щоб перчик мені вже такий цілком дійшов. Так, потушив я ще десь 10 хвилин на малому вогні, то вже зараз розгорілось. От до такої консистенції, таке воно все червоно-коричневе. І зараз буду сипати картоплю. Ну, я додавав вже води.
Сиплю картоплю. У мене вже є все нарізане. Не так, як раніше. А тут і помішуємо. У нас є один пасажир, який вже дуже давно чекає на їду. Він ніяк не може заспокоїтися. Прийшов і тут випрошує. Добавляємо воду. Так. Порівняємо трохи нашу сковородку. Все. Процес йде до завершення. Тепер залишилось кинути чесничок. Це вже в самому кінці, коли звариться картопля. Ось так воно приблизно виглядає. Хто в нас буде перший пробувати? Джек. На, Джек. Опа. Бери моркву. Пішла. Добре. М'ясо як тобі? Люкс. Герой. <laughs> Ну і в кінці я маю 4-5 роздушених часників великих. Що там, Джек, все добре? Добре було? То я то добавлю. О, наразі ось приблизно таке воно має бути. Тут в мене чесничок і трошки перцю ще звичайного меленого. Але ще трохи не час, через хвилин 10 добавляю і будемо завершувати. От тут зразу вже на шашлики палим. Джек попробував, вже добре, так що можна вживати.
Що там, Джек, було смачно? <laughs> Смачно було? Чекає, не відходить. Певно, ще картоплі хоче. Е? Дома такого не дають?